Війна один за одним забирає найкращих синів, чоловіків-воїнів. Відважний захисник Андрій Пундор загинув 25 січня. Чоловік став на захист батьківщини ще у 14-му році під час АТО, а потім майже у перші дні повномасштабної війни знову повернувся у стрій. Батько загиблого героя розповідає, син вважав своїм покликанням захищати рідну землю.
Не зміг я його <laughs> зберегти. Він сам ішов, він сам туди йшов. Він був так, він тільки після важкого поранення. Він вийшов 3 січня з реабілітації, він поїхав зразу туди. І 25 числа він загинув, вже не вернути. Ну, що зробиш, зробиш, ну що з цим треба жити, треба піднімати тих малеч.
Без люблячого тата та міцної сімейної опори залишилися дружина та донька. Сусіди та знайомі розповідають, він був роботящий, хороший сім'янин і мужній воїн.
Він завжди казав: я не хочу тут бути, мене, каже, тут нічого не тримає, я хочу от на війну хочу, і все, кажу, йду туди, я там, каже, себе бачу. Ще ми з ним говорили 24-го, писав мені, бо ми так переписувалися, ну, общення треба, знаєте, як то. І все, 25-го вже його не стало. Все. Ну, він за день до смерті, да. Ми ввечері з ним говорили.
Вони ремонти робили.
Так, він працював, да, він все робив.
Хлопці там такі, бо ще є в нього два брати близнюки, я їх путаю, вони однаковісінькі.
Ще два брати. Ну,
Вони весь час десь вони
по роботах, деяка робота підпала, там вони працювали.
да.
І все.
Постійно.
А він більшість там, він з 14-го року, він то туди пішов, то туди, то контрактником.
Мужчина, розумієте, якщо сам пішов на війну, то мужчина з великої букви.
Свій останній спочинок Андрій Пундор знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Марта Тимчак, Мирослав Хотимчук для новин на часі.